першого серпня відбулася зустріч членів робочої комісії з М З К, яка працює в напрямку врегулювання питання правильності розподілу та нарахування за теплову енергію, витрачену на загальнобудинкові потреби в багатоквартирних будинках. Напрацювали спільний проєкт акту обстеження. Відтепер, коли голова О С Б Б або старший будинку звернеться до Теплокомуненерго з проханням зробити нарахування по місцях загального користування, в роботі будуть використовувати саме цей акт. Тож для початку обстеження треба звернутися до своєї управляючої компанії. Для більш детальних роз'яснень голови О С Б Б та старші будинків можуть звертатися до комунального підприємства «Теплокомуненерго». В рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації В П О», що реалізується благодійним фондом Stabilization Support Services за фінансування Агентства О О Н у справах біженців, фахівцями соціальної роботи Попельнастівської громади були передані триколісні велосипеди. Нові велосипеди допоможуть соціальним працівникам ефективніше здійснювати свої обов'язки, швидше реагувати на потреби громади та забезпечувати своєчасну допомогу тим, хто її потребує. В Олександрії на базі бібліотеки надаються безоплатні консультації психолога. На серпень заплановано дев'ять зустрічей, графік та контакти на сторінці Олександрійської бібліотеки. Психолог приймає у просторі, дружньому до дитини, в бібліотеці філії номер п'ять. На Кіровоградщині з п'ятого серпня по двадцяте вересня на більшості рибогосподарських водних об'єктів України вводиться заборона на вилов раків. Про це повідомляє Державна екологічна служба. Основна мета заборони – захистити членистоногих у період, коли вони найбільш вразливі. Линька раків відбувається один-два рази на рік у дорослих особин, а у молодих щоразу при рості та розвитку. Цей процес триває від кількох годин до однієї доби, проте період формування та зміцнення нового панцира може тривати до півтора місяця. Саме тому в цей період забороняється виловлювати раків з водойм. В Кіровоградській області винесли вирок чоловікові, який обікрав ліфт та приватне домоволодіння. Крадіжка гальмівної ліфтової котушки разом з мідним дротом сталася в багатоповерховому житловому будинку Олександрії у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість вкрадених речей понад дві тисячі гривень. За десять днів чоловік скоїв ще одну крадіжку в приватному будинку місцевого жителя. Проник усередину через шибку і витягнув дрель, шуруповерт, два телевізори, приймач для цифрового телебачення і подовжувач для електродроту. Це все експерти оцінили на суму понад вісім тисяч гривень. Під час досудового слідства прокурори чоловік уклали угоду про визнання винуватості. Обвинуваченого мали ув'язнити на п'ять років, але замінили однорічним іспитовим строком.
У суботу, третього серпня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс тридцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер.